Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі трудив, а впізнати тебе було важко. Довго-довго дививсь, марно очі трудив, а впізнати тебе було важко. Ти висока, струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні, невеселі, і уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене? І уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене? Як почуєш колись біля свого вікна, хтось зітхає так сумно і тяжко, не вставай, не трудись, не буди свого сна, не буди свого сна, моя пташко. Не вставай, не трудись, не буди свого сна, не буди свого сна, моя пташко. Як зустрінеш колись, привітай, усміхнись, усміхнись, як колись посміхалась, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, а любов поміж нами осталась. Бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, а любов поміж нами осталась. А у мене є син, а у тебе донька. Вона схожа на тебе красою. Так давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою. Так давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою. Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі трудив, а впізнати тебе було важко. Довго-довго дививсь, марно очі трудив, а впізнати тебе було важко.
Господи, пішов би хоч мишу якусь. Для якогось приліччя уловив би. Вчасно я справилася з квіточками своїми, бо в нас, бачите, як припустив, так і йде тихесенький дощик. Сховала це вже, щоб на зиму в хату забирати. Я вже накришила гарбуза. До обіду в шльопанцях, після обіду ось уже наділа, бо ноги холонуть. <laughs> Мам, це ти наготовила домашні ковбаси вже?
Да, вже готові.
Оце такі домашні ковбаси щодня готовляться. Он. А мух поховалась, бо похолодало. Тварини домашні розводимо.
Гріються.
Можу безплатно. Кого нема. Так що це щодня найсмачніша в світі домашня ковбаса так готується. Як тут себе... Ой, не бійтеся. Молодь почуває, яку перенесли на цей двір. Ті, що курчата квочка водила в дворі. У нас щороку ми так робимо. Вони до осені доходжують, а тоді сюди, до дорослих курей. Петухів ми прибрали двох. Залишився один той, що із торішніх, з осінніх, з пізніх курчат. Він тепер відчув себе. Ну, наче не б'ються. Сідайте, маленькі, вони там у клітці були. Хоча вони вміють на сідалі сидіти. Там же ж на протяжинах сиділи за хатою. Вон там вони ходять. Мене чохол засвічує ліхтар. А, бачу, вони сидять уже. Ось петухи, вон курочка, це все. Отак, не такий фокус. Лягайте спатки. О, тут як іде дощ, тут, звичайно, починається моква на цьому дворі. Бо тут земля. Це там асфальтований двір. Ці теж їдять. Бірюшки? Бірюшки. Оце припустив.
Просили дощика?
Ага, получайте.
Повертайся до свиней, я йду.
Включи, синок, світ.
Сарайчик переобувся.
Вон.
Взимку тут вівці були.
Так, проходь туди, давай, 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 проходь. Ось сиплю. Вон уже висипала і ось сиплю. Яшне дроблене зерно дерть не хочу. Кукуруза дроблена, цілої не хочу. В качанах не хочу. Он ще насипала дробленої. Свиня он їсть кукурузу.
А свиня ця все їсть. Ця. Ой, аби вже холодало, щоб оцих мух не було. Вон, ой, не видно. Свиню видно, а вже неї що там не видно. Кукурудза у качанах.
Ось я кину, дивися.
Не буду включати.
Ось.
Бо в мене чохол на телефоні прозорий і він відбиває ліхтарик.
Гарбуз. Гарбузом кидаю, може видно.
Гарбуз видно.
А, ну, отож у кориті.
<laughs> Кусочки.
Ця їсть і дерть, ця їсть, можна варене не давати, ну даю і варене, і сире, і все. Ці не хочуть нічого, ось так висипаю. Там, де вони сплять, у них там сухо. Висипаю нарізаний гарбуз. Сирий гарбуз їдять. Тільки ріжемо, бо. А дерті взагалі не хочуть.
Йому, їм уже тут тіснувато.
Взагалі не хочуть. Ну, будемо перегонити у той сарай.
Ох і мух цьогоріч.
Поки ковбаску вигадаєш, да кусочок сальця, да.
Ми годуємо натуральними кормами, ніяких добавок, нічого в нас нема. Ну, коли як? Коли як прийдеться отака. Є, їдять усе, і були такі в нас і раніше свині, що їли все. І кукурудзу в качана.
За год вигодовувала по 150 кілограм.
Угу. А є таке попадеться миршаве невштиве.
І по 170. Кабан, помниш, на тому дворі був Федун?
А, ручний такий був.
Ну, у квітні поросят купили, на слідуючий год у березні продали 170.
Ох, і ручний. Угу. А є таке попадеться, що то те не так, то це не так.
Ну, буду ось дзвонити, телефонувати свинарям тим, що купляють у нас усігда. Чи взагалі вони беруть, чи не беруть, бо хто держить свиноматок, ось знайомі. Учора була у знайомої в своєї. Каже, взагалі немає ціни на поросят. Взагалі немає. І по тисячі продають, так ніхто не хоче брати. Бо отаких, що зараз у нас свиня, ніхто не хоче її купляти. Вони то заберуть, так по 40 гривень же не хочеться віддавати.
Угу.
Плюс вигодована.
Та їм по барабану, чим вигодоване, чи комбікормами, чи домашніми харчами.
Отож, зараз
2 роки назад зарізали собі осінню свинку у вересні місяці. Ну, ще свинка невеличка така була, свинку ще не поїли, і навесні у березні чи в лютому зарізали ми кабана.
Угу. Ой, кабан уже був більший набагато.
Ну і не хватило, не те, що не хватило, а їхали в гості їхали в Конотоп до чоловікової сестри. Я кажу, ну ми ж його все одно не поїмо, сюди-туди ми ще будемо різати, а їм куплять. Ну, всіда я їм возила завжди. То вони до нас приїжджали, вгощала, то їм.
Це позаминулої весни, як
І взяла ж я і м'ясо, і реберець, і всього, і м'якиша, і сала. Ну, сала взяла найбільше. Приїхали, вона зразу в штик.
сало було.
Що ви привезли? Не треба мені нічого, не треба мені нічого. Я кажу, успокойся. І я брати не буду, мене вас нічим угощать, я брати не буду. Ну так що нічим нас угощать? Ти в городі живеш, чим ти нас угостиш? Ну і вже виходимо з хати, сумки у віранді стоять, я кажу, ну візьми ж хоч м'ясо. Ну, котлетку якусь зробиш чи що-небудь.
Ну, або хоч кусочок сала.
Ну, а вона там на дієті, не, жирного не роз'їдає. От. Ну, м'ясо я їй втелущила, я кажу, ну візьми хоч кусочок сала. Ну, таки взяла вона кусочок сала, а те привезли ми додому. Проходить, ну, да, про той, у морозилку нікуди, а у банки я не схотіла, хоча спокон віков їли з банок і не виридували.
Перепустили на смалець його.
І перетопила я його на смалець. Баночок 2 чи 3 літрових і 1,5 літрових я поклала, думаю, хай, так, на всякий случай, мо комусь хочеться солоного. А те ми перетопили на смалець. Вийшла в мене повна 7-літрова каструля. І шкварки ж віддільно. Тут уже я перетопила, телефонує вона мені. Ой, аби я знала, яке ж смачне сало. Я кажу, так чого ж ти не брала?
Вона, думала, на добавках вирощене.
Боже, я такого сала давно не їла, як у матері в селі ще. Свекруха моя покойна жива була, її мати. Вона як ріже було порося, і нам дає завжди. Це свекруха не вибирала, чи дочка, чи син, завжди давала і побагато давала, не те, що там кусочок раз-два піджарить, по четвертині давала. І все, і ковбас начинить дає, і все. В мене свекруха така подільчива була. От. Я таке сало їла тільки у матері, як мати колола, бо тоді ж теж ж годували ж таким же ж. Ну, все, кажу, вибачай. Їхатимем те, що в мене є в морозильці, кажу, привезу, а це вже, кажу, ми вже перетопили на смалець. Ти ж не схотіла, куди мені його діть? У банки ні, бо з банок, яке свіженьке, з банок не дуже. Це не те, щоб були ми молоді, більше робили, більш їли, а зараз уже не дуже. Їмо, не кажемо, що не їмо, ну, вже.
Ну, оця свиня, наприклад, для нас зараз це забагато.
Це в рази, в рази багато зараз, я ж кажу, менше їмо, чим тоді їли. І для чого? Ну і копійка ж треба. На що ж і копійка треба? На цю свиню вже дірка є. Осталось тільки продати і гроші туди впхнути.
І все.
Надієшся ж на щось, бо на що ж надіятися? Ну на що надіятися у селі? На це ж і надієшся, тільки ж воно ж з кожним роком корма дорогше й дорогше.
А продукція дешевше?
А продукція дешевше і дешевше. І все знаєте як? Приїде покупець, у нас один бере, той чесний. Хочете по ось стільки заберу, хочете продавайте, хочете не продавайте, живим, не різавши через віса. На ваги зважили все. А є такі, що приїде, а що ви за неї хочете? А я кажу, грошей, а що я за неї хочу?
Логічно.
Ну, яка ціна, так по такій ціні, яка ціна зараз на нашому базарі, так сказати? Ви ж їздите по людях, яка ціна? 40, 50, 60, була й по 70. Ні, кожен хоче, щоб десь. Ой, да тут ж сала нема, чи м'яса нема, а одне сало. І не вгодиш ні на свинях, ні на коровах, ні на телятах продавали, ні на чому. Держали і індиків, держали і гусей, і різали в Конотоп на оптовий базар. У 5 ранку виїжджаєш, цілий день ріжеш, о 5 ранку виїжджаєш, на оптовий одвезеш, приїде, сказала, подивилася. Оце по такій ціні, я вже й не пам'ятаю, по чому ми возили те м'ясо. Ну, і то, спасибі Богу, була копійка. Одвезеш, потрох по стільки, тушка по стільки, ну, це ще до війни, коли і в них був ринок збуту, а зараз немає ніде збуту. Зараз у Конотопу м'ясний магазин зайдеш, так одне, двоє, троє стоїть, і людей немає, прилавки пусті, луна йде по м'ясному павільйону.
Страшно глянуть, страшно глянуть.
І немає, бо в людей немає чим платити. А ми ж годуємо і надіємося. Це годуємо. Як купили хату у 15-му році, 15 свиней було. Свиня з поросятами. Кнур був свій. У 2001 році син кончав школу, за сутки три свиноматки в мене налупило, 33 поросят.
В більшості селян похожі історії.
Звісно. І зараз люди тримають.
Свиноматки, птиця.
Я не хочу вже. Свиноматок не... Був би збут, щоб так повезти на базар, ось продав.
І гарантовано продав.
Возили з чоловіком і ноч, і полноч, машини ще не було, і по морозу, і по снігу, і по дощу. Я знаю, держать, он дивимося канали, як держать люди, і тримали, і ми тримали. На жаль, тоді не було Ютуба і не було таких платформ, куди можна було зняти і викласти. Тоді моди такої не було. Аби тодішнє господарство да зняв, да... Це не господарство, це так.
Щоб не гулять.
Не гулять.
А тоді, я ж кажу, у нас ми купили той двір, і був сарай, і до сараю ще пристроїли ще один сарай. Так ми їх звали старий сарай і новий сарай. І в старому сараї дві корови, і два станки отаких свинячих не по одному було, і в новому сараї на чотири станки було.
Новий сарай спеціально й строївся на свиней.
Да.
А тоді вже і були і вівці, і кінь, і теля, і бичок.
І бичка зимували там, і коня купили, там стояв. Господарство держали ми дуже велике, дуже велике.
За рік такого бичка вигодували з 2012 по 2013. Ой, ставав ногами в жолобу желізний, бо дерев'яний розбив.
І піднімав отакі оце, тільки дубові сволоки піднімав у новому сараї в нас там на тому дворі.
І піднімав. Ото був бик. Кров грала.
А кому продаси? Це як була ферма і були доступні ваги. Тоді можна було повести і зважити. А зараз зважить ніде. Приїхав, рулетку кинув, хочеш оце стільки, оце таку ціну вказав. Хочеш бери, хочеш не бери, це я за корів, за телят.
А потім мені пишуть з міста, питають, чого така ціна на телятину. А це селяни зажиріли. Та ви знаєте, скільки селяни просять за своїх телят? Через те й ми ціну піднімаємо. Ні, селяни нічого не просять.
Ми нічого не просимо, бо оце ось стоїть свиня, мені її треба продати. Я її думаю денно й ношно, що вже треба продати. Ну, не край ще корма є, а воно ж зерно вже по 6 гривень кілограм. А скільки їй треба в день зерничка дати? І до зерничка, і вичистити, і все на світі. А запах оцей, оце стоїш, щось набираєшся, ти його і за тиждень не одмиєш ніякими шампунями. Поралися ми на свинофермі, і я сама молода була на той час, як я поралась на свинофермі. От, і зо мною ж були жіночки-напарниці. І каже, вона мені каже, от як дома чиста одежа, як я не миюся, чим не душися, і підеш, як раніше були, і весілля, і проводи в армію скрізь, і дивляться ке на тебе з-під лоба, бо от тебе свинарнею тхне. А вони ке поприходять із контори, одних нічим не тхне, а на нас дивилися, як на чортів. Бо свинарня й доярня, це воно вже як уїлося, так уже його нічим не вичистиш. Оцей навоз, оце все.
Так, ма, це все хорошо. За підстрижку <laughs> треба шишку. Кого сьогодні постригли?
Ні. Сьогодні в парикмахерську їздила. Я не люблю довге волосся. І не хочу. Мене мама покійна у школу як ходила, так вимуштрувала косою. У мене була коса, руса коса до пояса, і нижче пояса була коса. А кончила 10 класів у 80-му році, і мені подруга одрізала. Так було і мені, і подрузі ті, що різала. Ох, і лаяла мама страшне.
Так що тепер
А зараз я тільки стрижку.
Ай, виходимо звідси.
Молодша була, Одну стрижку носила, а зараз коротенько і все, проста стрижка.
Ой, а тепло, як в сараї. Тепло, як в сараї. Отакі справи.
Отдыхаю, бачу.
Осталось подоїть?
Можна отдохнуть.
Да. Можна посидіти.
Дощ не йде на голову.
А що це? А тут текло, а що не тече зараз? А тут протікало на диван.
Протікало.
Дірочки оці, бачиш?